Трохи відійдемо від теми і зразу хочу сказати, чому з нами вигідно працювати. По-перше, це найякісніша налаштована система роботи. Тут приходять автомобілі, які ми щойно викупили. Там їх повторно оглядають наші механіки, спеціалісти, знімають ще один фото-відеозвіт. Потім автомобілі у нас переміщаються на стоянку для шорінгу. Це автомобілі, які будуть відправлятися в контейнерах. І прямо тут автомобілі у нас завантажуються в ці ж самі контейнера нашою ж командою досвідчених спеціалістів по шорінгу, які навчалися, які мають досвід, які чудово завантажують ці автомобілі, і вони цілі приїжджають. Це ми вже на стоянці шорінга, де в нас всі автомобілі чекають завантаження. В принципі, можна побачити, що викупилось за останній тиждень. Зараз сезон почався дуже гарно. В принципі, об'єм роботи достатній, можна сказати, навіть високий. Тому, в принципі, ринок живий, є що торгувати, ціни адекватні, тим паче, що ціна фрахту зараз знижена. І на ринку в цілому Південної Кореї можна щось знайти та вибрати. Йдемо далі. Тут уже у нас автомобілі готуються до завантаження, знімаються з них колеса, кладуться всередину вологопоглиначі, інші елементи, які потрібно було покласти, чи то додаткові запчастини, чи то ще щось. Можемо заглянути всередину. В принципі, побачити, як у нас готуються автомобілі до відправлення. Сидіння в захисних чехлах, на кермах також є захисні чехли. Конкретно сюди ще не наділи. Йде робота, хлопці працюють, готують автомобілі.